Привіт, друзі! З вами Діма і ви на каналі Інтерспорт Україна. Осінній сезон стрімко набирає оберти, перші досить нішеві старти вже відбулись, але головні хедлайнери бігової програми ще попереду. Для тих, хто тут вперше на каналі, я нагадаю, що я просто обожнюю тестувати бігові новинки від різних брендів і без прикрас ділюсь своїми думками про них. Переважна більшість оглядів у нас про кросівки, які підходять для широкого кола бігунів всіх рівнів підготовки. Тому залишайтесь з нами до кінця відео, щоб дізнатися, для кого та для чого найкраще підійде сьогоднішня пара. А поки ми не перейшли безпосередньо до огляду, хочу трохи розповісти, як саме я тестую кросівки для бігу, поділитись трохи внутрішньою кухнею, так би мовити. Отже, якщо це кросівок з категорії тренери, а на них зазвичай припадає від шістдесяти до ста відсотків всього кілометражу бігуна, тоді я за три-п'ять тижнів пробігаю в них від ста шістдесяти до двохсот кілометрів і за можливості використовую щодня, крім бігових робіт, які роблю в більш відповідних для цього моделях. Якщо ж це щось пошвидше, для темпового бігу чи для змагань, мінімальний тестовий кілометраж для такої пари в мене буде від ста кілометрів. Таким чином, ви, як і я, можемо бути впевненими, що нюанси та особливості, які могли проявитись на першій чи другій пробіжці, залишаться або зникнуть з наступними, або ж проявляться нові. На відчуття від кросівок, крім загального самопочуття, настрою, типу тренувань та бігової локації, також впливає погода, бігове покриття, шкарпетки та ще багато різних факторів. Тому для більшої об'єктивності деякі сценарії використання треба відтворювати по декілька разів, щоб сформувати фінальну думку. Приблизно так це все працює. Я гадаю, що такий підхід досить чесний та як мінімум заслуговує на лайк та підписку. Дякую. А от тепер вже можемо перейти безпосередньо до огляду. Сьогодні в нас на огляді взуттєва легенда, щоденна класика та візитна картка бренду, яка в черговий раз нагадує, що м'яко не значить повільно. Тож зустрічаємо Hoka Clifton десять. Clifton – це не просто спортивний кросівок від Hoka, це окремий етап в історії бренду, який почався в дві тисячі чотирнадцятому році. Від першого кросівка для трейлу Mafate, який з'явився в дві тисячі дев'ятому році, до першої версії Hoka One One Clifton пройшло цілих п'ять років, і це був лише четвертий кросівок в лінійці бренду. Але саме він прокладав шлях в серця асфальтних бігунів. Тому модель була надзвичайно важливою для компанії як з точки зору носія Д Н К та філософії бренду, так і цілі – дати відчуття незрівняного комфорту максимальної кількості бігових ніг. І от він, ювілейний Hoka Clifton десять. Кросівок, який обіцяє дати ще більше комфорту, більше свободи для стоп та легші ноги в кінці тренування, ніж на початку. В десятій версії достатньо вагомих змін, тому тут буде про що поговорити. Hoka позиціонує модель Clifton як кросівок для щоденних кілометрів, причому не тільки бігових, тому з комфортом ви можете провести в них цілий день на ногах.
Стосовно позиціонування в лінійці Hoka, Clifton десять – це акуратна середина із щоденного тренувального сегменту Hoka. Для порівняння, Hoka Rincon легший, трохи швидший, але менш ресурсний. Hoka Bondi ще м'якший і об'ємніший, але важчий. Clifton чітко між ними. М'якість плюс легкість дорівнює універсальність. В основі Clifton три ключові принципи Hoka: продуктивність, комфорт, повернення енергії. Кросівок точно створений не для рекордів, а для того, щоб дати ногам можливість працювати щодня. Без перевантаження, без болю, без компромісів та в задоволення. На тесті в мене був колір, як зазначає бренд, іній і апельсинова цедра. Яскравий, але водночас досить стриманий, якщо дивитися зверху. Жакардовий верх включає в себе зони з додатковою вентиляцією, а також світловідбивні елементи задля безпеки в темний час доби. Сам силует досить плавний, вся динаміка відображена в проміжній підошві. Логотип влитий в тканину, нічого зайвого, все лаконічно і стильно. Але якщо вам стане трохи нудно, бузкового кольору шнурки додадуть трохи фарб, вони, до речі, на десять сантиметрів коротше, якщо для вас це важливо. Посадка стала ще вільнішою завдяки додатковому простору в передній частині. Язичок м'який, надійний і тримається на своєму місці. А в цей задник я прям закохався. Він не тільки додатково захищає ахіл, він також робить процес взування простим, якщо ви, як і я, любите зашнуруватись один раз і більше не чіпати шнурки. Вони, до речі, тут досить якісні і не розв'язуються, навіть під час прання в машинці. За сто шістдесят тестових кілометрів ці кросівки прались тричі без жодних для них неприємних наслідків. Стосовно повітропроникності, верх тут досить щільний, в спекотні дні я б дуже радив правильні термошкарпетки для гарної терморегуляції. Цей верх класно себе проявить весною та восени, хоча мій тест повністю припав на літо. З позитивного, для щоденного бігу та повсякденного носіння ця щільність неодмінно додасть ресурсу. Хоча Clifton десять залишився на тій самій піні сім EVA, висота самої підошви зросла на цілих десять міліметрів, що навіть більше, ніж Бонді минулого восьмого покоління. Задню частину підняли на три міліметри, таким чином, крім стеку, також збільшився дроп, і тепер він складає вісім міліметрів замість п'яти. Це не тільки додало комфорту, це також зробило перекат більш плавним. За плавність перекату також відповідає технологія, яка у Hoka носить назву MetaRocker в середній частині стопи. Вона допомагає провалюватися в крок без надмірного зусилля, а стабільність тут лягає на Active Foot Frame, що підтримує п'яту і звід, в той час як геометрія підошви додає стабільності. Хочу окремо підкреслити, що це найстабільніші нейтральні кросівки, які в мене коли-небудь були, а я маю досить відчутну гіперпронацію. Для конкретно мого випадку морально застаріла сімева підошва виглядає як досить робочий та надійний варіант, який не тільки тримає форму кожного дня, але й непогано витримує динамічні навантаження, навіть якщо ви візьмете їх в тренажерку. Зовнішня підошва гума Durabrasion. Зчеплення надійне, прогнозоване, в дощ я в них так і не потрапив, але по відгукам і тут все гаразд.
Що я в них бігав? Мої тестові сто шістдесят кілометрів складались переважно з пробіжок від шести до десяти кілометрів. Часто два чи три дні підряд. Був прогресивний крос на шістнадцять кілометрів, де досить комфортно було тримати темп чотири двадцять — чотири двадцять п'ять тривалий час, а частина кросу складалася з чотирьох кілометрів від чотирьох десяти до трьох сорока трьох хвилин на кілометр. В стадіонні дні я в них розминався, заминався та робив силові тренування та в спеціальні бігові вправи. Буду з вами відвертим, це мої перші Hoka, і в контексті відносин з цим брендом я не дуже авторитетний оглядач, але можу сказати напевне, якби мені треба було взяти одну пару на декількаденну поїздку з великим запитом на ходьбу та щоденні пробіжки, ця пара точно була в моєму шорт-листі. Жодного разу я не підвернув в них ногу та не втратив рівноваги, вони були надійні та зручні, як улюблена піжама, тільки для ніг. А різнокольоровий сет шнурків час від часу спровокував посмішку на обличчі після нічних недосипів. По відчуттям під час бігу, регулювання швидкості мені нагадало педаль газу в авто. Ви трохи переносите тиск на передню частину, метарокер плавно перекочує вас і починається прискорення. Ніколи не думав, що старенька Сімева так вміє. Кому підійдуть Hoka Clifton десять? Тим, хто шукає щоденні кросівки з пріоритетом на комфорт, початківцям як перша пара, яка має м'якість і пробачає помилки у техніці, бігунам для відновлювальних та довгих або легких кросів, тим, хто бігає багато, але хоче берегти ноги, тим, хто хоче баланс, не м'який холодець, але й не бетон під ногами. Темпи, які я бігав, від п'яти до чотирьох п'ятнадцяти і зовсім трохи з чотирьох хвилин на кілометр. Кросівок добре працює по основному діапазону, але швидше чотирьох хвилин на кілометр вже не зовсім його територія. Там краще працює Rocket X або той же Mach X. Плюси і мінуси. До плюсів я б відніс дуже комфортну амортизацію, досить легка вага як для такої висоти та сімева піни, універсальність для тренувань для початкового і середнього рівня, покращення форма для ширших стоп, якісне і прогнозоване зчеплення, плавний перекат стопи, потенційно хороший ресурс. А що ж по мінусам? Не для дуже швидких тренувань, вентиляція може бути надто теплою для спекотного літа, морально застаріла піна. Отже, підіб'ємо підсумки. Hoka Clifton десять – це еволюція комфорту. Він залишився вірним Д Н К серії, але став трохи дорослішим, збалансованішим і універсальнішим. Якщо ви шукаєте надійного щоденного партнера для пробіжок, який подбає про ваші суглоби і поверне вас додому без натертостей, ось він. Hoka Clifton десять, а також інші моделі бренду ви можете знайти в магазинах Intersport по всій Україні, а також онлайн на сайті епіцентр крапка ю а. Посилання залишимо в описі. Бігайте з задоволенням, підтримуйте свої стопи та підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато цікавого. До зустрічі на пробіжках.